Запитання буде таке. Ви сьогодні з громадою кіровоградською, ви не принижений? Пам'ятаєте, як ви сказали, що покладати разом з громадою квіти – це приниження, бо ви влада. І ви тричі в однохвилинному своєму виступі сказали, що це приниження. Сьогодні ви не принижений? Відповісте. Якщо ви сьогодні прийшли, то вже, можливо, щось змінилося, тому що в своєму листі зверненні я писала великими літерами: «Ласкаво просимо до самоврядування, до самовладдя, народовладдя». Якщо ви тут, то це вже щось змінилося. Ви, ну, принаймні, з народом. І ще одна пропозиція дуже маленька. Наскільки нам відомо, саме ви ініціювали повернення Саінсуса до влади. Ви ініціювали, ми не знаємо, як це ви зробили, але ви можете зразу реабілітуватися перед кіровоградською громадою, тобто запропонувати люстрацію. Тому що кіровоградська громада оголосила безстрокову акцію «Кіровоград без Саінсуса». Ви його поставили назад, ви його можете і повернути. Будь ласка, ініціюйте від свого імені, від імені «Батьківщини», від імені міської ради, ми не знаємо, можливо, від Майдану, якщо ви тепер до нас приходите звітувати. Будь ласка, ініціюйте люстрацію Саінсуса. Тобто ви маєте виразити недовіру йому і відсторонити його сьогодні від влади. Сьогодні. І ще 25 травня, да, ми пропонуємо вам ініціювати позачергові вибори мера Кіровограда. До 21 травня ще можна буде щось змінити і подавати кандидатури. В Кіровограда час ще є. Будь ласка.
Дякую.
Шановні друзі, то, що писалося на сайтах, і питання, яке мені було сьогодні задано з приводу того, що я вжив таке слово, що мені якось там неудобно. Я повторюю для всіх, щоб всім було зрозуміло. Свято Тараса Григоровича Шевченка — це було необичне свято, це було 200-річчя юбілей. І цей юбілей проводила влада, яка повинна нести за це відповідальність. І вимоги я пред'являв владі, і пред'являв владі від слідуючим, що було викинуто з тексту, і брехня була розповсюджена по сайтах. Я вам заявляю, що далі було. Було таке слово, що я вважаю себе приниженим. За що? За те, що там біля Шевченка не було жодного вчителя, не було учителів української мови, тихо, директора школи, вибачте, не було вчителів української школи, не було дітей, які повинні були розказувати вірші. І тому не потрібно, я вам іще раз кажу, пояснюю, що це було визвано тільки тим, що стояли партійні прапора. А це був не партійний мітинг, а свято по вшануванню Шевченка. Інша сторона питання, що стосується Саінсуса. Я всім вам пояснюю однозначно І кажу вам, як воно є. Ніхто не може сьогодні змінити Саінсуса. Саінсуса обрала територіальна громада. У виборах участвувало 60 тисяч чоловік. І скільки проголосувало? І тільки вони можуть вимагати звільнити Саінсуса. То, що ми об'являємо люстрацію, це все правильно. Буде закон, будемо люструватися, і я вам сказав, що я буду в цьому числі перший, якщо мені знайдеться хоч один пункт, по якому я під це підходжу. Дякую.